Порушив комендантську годину – заплатиш штраф. Законодавці у першому читанні проголосували за адмінвідповідальність для нічних гуляк. Для населення від восьми з половиною до сімнадцяти тисяч гривень. За порушення, вчинене повторно, розмір подвоюється.
Для того, щоб наші спецслужби могли вночі, а саме під час комендантської години, проводити контрдиверсійні роботи, щоб правоохоронці працювали і могли виявляти ворогів, які можуть знаходитись у наших містах, селах або, або населених пунктах.
І ще вищі штрафи передбачені для бізнесу. Йдеться про кафе і ресторани, що працюють вночі, незважаючи на обмеження. Таких штрафуватимуть на суму від п'ятдесяти однієї до ста двох тисяч гривень. Українці нововведення сприймають неоднозначно.
Я думаю, не треба. Не треба. Хай люди там віддихають. Головне, щоб алкоголя не було. Так, і щоб люди, ну, правильно себе вели, святкували.
Ну, звісно, потрібно, щоб менше ходило людей, такі молодь, щоб не нару... не порушували. Я так думаю, що, що потрібно.
Ні, звичайно, що не потрібно. Тому що я працюю. В комендантську годину я працюю. Мені якось додому потрібно добиратися. А це вже, ну, незручно.
Потрібно це, щоб люди не ходили, не гуляли. Я вважаю, це потрібно, тому що нас З С У захищають, а ми повинні гуляти. Їм важко там. Я знаю, тому що у мене чоловік воєнний. Я не святкую ніякі праздники без нього.
Я думаю, що бувають такі випадки, коли людина ненавмисно порушує комендантську годину. От. Якщо м, навмисно, то може і так, може і треба провчити людину. А, або якщо вона регулярно, там один раз було попередження для неї, і вона все одно не вписалась у час і навмисно порушує, то тоді так, да, я вважаю, тоді дійсно потрібно.
Протоколи про порушення комендантської години громадянами чи підприємствами складатимуть поліціянти, а самі штрафи накладатимуть суди. Проте законопроєкт передбачає і виняткові ситуації, коли порушника можуть звільнити від адміністративної відповідальності, до прикладу, коли вночі прямує в укриття чи повертається з нього додому.
Це коли людина супроводжує важкохворого або пораненого, коли вона надає медичну допомогу, коли е, здійснює заходи з, наприклад, евакуації або порятунку майна. Йдеться саме про ті категорії, не рятувальники, не поліціянти, не медики, які мають право перебувати е, з спеціальними перепустками під час комендантської години на вулиці, а решта без відповідної перепустки.
А ще не штрафуватимуть громадян, які перебувають на вулиці уночі в стані крайньої потреби. Про що саме тут йдеться, чітко не визначено. Правники очікують, що до другого читання законопроєкту усі його прогалини заповнять. Анна Чешук, Вадим Гловацький, новини тридцять третій канал.